Запись, демонстрація екрану. А, ще хтось підключається. Добре, зараз я. Так, прийнять. Що? Так, активний, да? Активна у мене збірка. Дві прив'язки ми з вами зробили. Залишилось зробити ще одну прив'язку до тої площини, останньої, яку ми видовжили. І так, що для цього потрібно? Треба подивитися все ж таки, в який бік його прив'язувати, щоб не повернути. Так, в принципі, прив'язки більш-менш. Ну, спробую повернутися. Да? Повертаюсь. Так, беру стінку. Значить, я хочу виділити оцю стінку. Цю стінку виділити і е, оцю третю площину, яку ми створили, прив'язати останній раз за, за подліцо одну з другою. Так, пробуємо, значить, вибираю я стінку. Так, стінка вибралась, червоне виділилось. І тепер я вибираю площину. Вибираю цю площину, тип кутовий, але не хочу я кутовий, я хочу зробити співпадіння. Так, інвалід вийшов. А чому? Дуже цікаво, чому вийшов друг інвалід. Точка з лінією. Точка з лінією. Ні. Останній в мене щось не вийшло. Так, а що я ще можу вибрати? Паралель. О, а паралель получилось. Зрозуміло мені чому, щось не так. Прив'язка. А, я понял, чому не може бути, тому що у нас точка не співпадає, зрозумів. У нас точка ж знаходиться на кромці, а площина трошки зміщена, а точка співпадає з, з твірною. Точка співпадає над твірною, а плоскость, яку ми вибрали, вона ніяк не може співпасти. Це якби я внутрішню. Да, вона може лише паралельно. Добре. Паралельно. А я ж тут написав в методичці, прив'язуємо вирівняння третьої додаткової площини і стінки стрінгера. У мене тут плоскость, сміщення, поворот. Вирівняти. Не написано, ну, які самі параметри вирівняти не написано в методичці. Ну, хорошо, вирівняємо ми його по, Вирівняємо ми його по паралельності. Хай буде паралельність. Дивимось, що вийшло в результаті. Ну, чесно кажучи, все вийшло дуже хорошо. А крім того, що я не попав на ту, на той слід, я не попав на той, що треба. Чомусь. Все воно нічого. <laughs> Вибачте, смішно, але я не на той слід попав. Да, буває таке, конечно, що вам сказати. Ладно. Будемо перероблювати. <laughs> Ладно. От що значить невеликий екран і демонстрація одночасно, не на той слід попав. Переставлю, спробую переставити. Так, я зараз подивлюся знову ж таки, хто у вас є в Zoom. Зараз. Учасники, всі, хто хотів, підключились, не попав я на той слід. Але все одно встановив правильно, але не на той слід. А ззаді, подивимося, як ззаді воно встановилося, в задній частині. Все круто, да? Все круто. Встановились ми, але... Але проблема в тому, що площина, яку ми будували, вона не співпадає, вона не в цьому перетині. Вона не в перетині зараз. От е, наша площина в перетині в середньому, а в крайньому перетині площина трошки по-іншому піде. Потрібно повернутися туди, де потрібно. Тому так, добре, спробуємо відкоригувати. Ну, теж, можливо, зручно відкоригувати, тому що буде, по крайній мірі, якийсь ще додатковий навик. Можливо, у вас з першого разу вгадаєте, я трошки, бачите, не вгадав. Значить, стрінгер встановлено. Я беру править определение, да? Definition, да. Edit definition я можу правити. І тоді в мене з'являться всі ті прив'язки, що були, що я зробив. Значить, остання прив'язка мене влаштовує, а от попередні дві мене не влаштовує. Власне, мене не влаштовує лише, мабуть, перша прив'язка мене не влаштовує. Ця точка мене не влаштовує. Ні, точка ця влаштовує, мене не влаштовує лише е, твірна. Тому я її видалю і поставлю нову твірну, виберу нову твірну. Права, ліва кнопка. Curve. Є у мене ця лінія. Це curve, те, що ми будували як лінію із інструментом лінія, от вона так і названа, як лінія там з якимось там певним номером. Окей.
Так, головне, щоб в мене була зелена кнопочка. Вона не повністю визначена. Що це таке? Навіщо нам мені треба? Да, так повністю. То в мене просто нова прив'язка з'явилась, а я, якщо видалив її, все. Ну, як в тому кіно, здається, «Кавказская пленница», да. Легким движением руки превращается. Сейчас подивимося, що з іншого боку. Замечательно. Все замечательно. Навіть мені не потрібно було ці площини вертати. Я і так бачу цю площину, вона і в момент, коли я нею користуюся, вона все одно підсвічується, інші мені не заважають. Ну, добре. Є. Таким чином, у мене є стрінгер. Що я хочу цьому стрінгеру? Я стрінгеру хочу поміняти колір, можливо. О, я зроблю зелененький, щоб було видно на фоні <clears throat> теоретичної поверхні. Тепер потрібно подивитися уважно на, на стрінгер в профіль. Що я бачу? Я бачу, що дуже важко орієнтуватися, але спробую. Значить, я бачу, що тут стрінгер трошки виходить за межі теоретичної поверхні. Трошки вище він, ніж теоретична поверхня. Що з іншого боку? З іншого боку, якщо подивитися, теж я бачу, що стрінгер виходить за межі теоретичної поверхні. Тому це мені на думку наводить, що потрібно його трошки підвертати. Підвертати, ну, підвернемо так, щоб тут було так, як треба. Для того, щоб підвернути, ми створили площину другу, яка у нас має можливість повертатися на певний кут. Куди підвертати? Поставлю я сто п'ять, да? Для початку. Подивлюсь сто п'ять. Що буде, якщо я сто п'ять поставлю? О, угадав. Підвертати в сторону збільшення. Знову ж таки, у нас все ж таки вона перетинається. Знову, знову я підверну її. сто п'ять мало поставлю, більше сто сім, наприклад, поставлю. Окей. сто сім краще вже. Тепер потрібно подивитися, що з того боку у мене, що з іншого боку. Якщо подивитися по теоретичній поверхні, ми бачимо, спочатку зелене виступає за межі теоретичної поверхні, потім вже воно не виступає. Десь раз, два, до другого сліду воно виступає, воно починає тут раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять слідів, раз, два, три, чотири, чотири сліда не виступає. Тому, мабуть, ну давайте подивимося з іншого боку.
Якщо подивитися з іншого боку, ми бачимо, що до теоретичної поверхні є відстань. Не доходить наш куточок. До теоретичної поверхні трошки не доходить. Тому я пробую знову вернути обратно. Значить, я візьму Edit Definition. Добре, що є чим повертати. Ну, повернув, наприклад, на шість градусів. Да? Не нашим, не вашим. Так, повернув на шість градусів. В мене видно куточок раз, два, на три сліда видно, а і на три сліда не видно. Швидше за все, це є оптимальне розташування, так, щоб тут був невеличкий зазор з одного боку. Я зараз спробую зробити. Ще такий в мене є тут можливість. Чи вийде в мене, чи не вийде. Так. Переорієнтувати. Чи отак от переорієнтувати. Не хоче вона переорієнтувати. Ну, хорошо, ще раз. Вибираю це, а топ. Хай буде топ. Не хоче, да? Топ. Ну тоді вернуть плоскості, плоскості, верну плоскості. Верну плоскості. Переорієнтувати. Так, натисну цю поверхню. Extrude string. І тепер мені потрібно топ знайти. Де в мене топ? Топ, топ, топ. Чи він зможе мене? Не бачу ніяких топів тут. Лише додаткові площини. Ні, от є якийсь топ. Не можу я вибрати топ. Ну хорошо, спробую я тоді в стрінгери вибрати от цю. Ні. Не хочу вибирати. Чомусь не хоче переорієнтуватися, доведеться мені все ж таки вручну. Жалко. Хотів спробувати, але потрібно ще подивитися на ці інструменти, все ж таки подивитися, як ними користуватися. Якщо в інвенторі там просто натискаєш підвернути в плоскость потрібно, то тут я щось такого інструменту не бачу. Хотілося б, щоб він був, але я тут не бачу. Так, значить, будемо мучитись.
Щоб попасти. Щоб я міг побачити. Все заважає мені тут. Може, ще так. Поможе. Так. Ну, в принципі, видно, що тут погано видно, але видно, що у нас у цій частині трошки є не до, ну, не вплотну не прилягає з цього боку, десь відстань там така собі невеличка, так на глазок. І подивитися в задній частині, подивитися, що у нас в задній частині виходить. А в задній частині виходить трошки за межі. За межі не теж не дуже здорово виходить, виходить за межі, там буквально трошечки виходить за межі. Ну, можливо, все ж таки ще підвернути так, щоб вона за межі ушла з цього. Давайте я підверну все ж таки ще раз. На один кут поверну назад. Так, значить, для цього беру я знову площину два, добавлю кривизну. Зробив все ж таки сто сім, як було сто сім. Хай буде сто сім. Да. Отак більш-менш мені подобається. Таким чином, вона трошки там виходить, там трошки не доходить, але в цілому натяг в середньому буде, ну, компенсуватися по цій теоретичній поверхні. Все. Ну, другий, другий скрінер я вже встановлювати сьогодні не хочу. В принципі, все, що я хотів сьогодні сказати на занятті. Бо лонжерон, якщо розпочнемо, лонжерон ми вже не встигнемо зробити. Думаю, що тепер я можу, можу що зробити. Можу, мабуть, призупинити запис і, і по, по, надати відповіді на питання. Значить, я зараз запис зупиняю.